Господи, благослови, Господи, допоможи. Послав мені Господь з небес трьох ангелів, трьох архангелів, трьох вірних охоронців. Звелів їм Господь мене берегти, від будь-якого лиха стерегти, біду не пускати, всяку худобу від мене, раба Божого, за тридев'ять земель проганяти. Був би я, раб Божий, закритий від землі до неба охоронним парканом від будь-якого лиха і лютує, ворога і мови злого, від усякого супостата, від хвороби всякої, від дурі марною, від духу злого, очі лихого чорного. Зберігайте мене три ангела, три архангела, зранку до ночі, з ночі до ранку, в усі добу добові, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Амінь. Амінь.